Цей Royalbaby дитячий, він як пірінка. Важить трошки більше шести кілограмів. Це вісімнадцять колеса, магнієва рама, дуже гарна, стильна. Це вже такий якісний велосипед і такого відомого виробника дитячих велосипедів. Він простенький, на одну швидкість. Один недолік в ньому, що хто хоче додаткові колесика, на такий велосипед вони не встановляться, тому треба, щоб дитина вже вміла кататися. Якщо дитина вміє кататися, взагалі прекрасний велосипед буде. Одна швидкість, ззаді дискова механіка, спереді обідні гальма. Втулочки в нас з промисловими підшипниками, накат просто шикарний. Те колесо буде крутитися, батарейка в телефоні сяде. Ніжка в комплекті. Ось. Стоїть гарно. Ціна такої модельки вісім тисяч дев'ятсот шістдесят шість гривень. Доступний в наших магазинах. Також надсилаємо новою поштою. Беремо завдаток п'ятсот гривень, день-два велосипед у вас.